Хвилин. Всім доброго дня. Розпочинаємо роботу постійної комісії з питань спільної власності територіальних громад. Шановні колеги, нам вчора ввечері були надані матеріали і порядок денний на засідання сьогоднішньої комісії. На порядок денний було запропоновано чотири проекти про розпорядження. Чотири розпорядження. Про проєкт розпорядження голови обласної ради про надання згоди на проведення робіт за проєктом капітальний ремонт покрівлі нежитлової будівлі за адресою Харків, вулиця Нескорених, 47Б. Проєкт розпорядження про надання згоди на проведення робіт за проєктом ремонт віконних та вітражних заповнень корпус номер 3. Це Держпром у нас за адресою площа Свободи 5. Про проєкт розпорядження голови обласної ради про виконання обов'язків генерального директора комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради клінічна психіатрична лікарня. Про проєкт розпорядження голови обласної ради про призначення виконуючого обов'язки генерального директора комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради Харківська клінічна багатопрофільна залізнична лікарня. Колеги, ми отримали всі документи, але мені вчора телефонували наші колеги, яким було дуже мало часу ознайомитися з матеріалами, так як кандидати щодо на розпорядження виконуючих обов'язків двох лікарень, ми їх не знаємо, ну, нам мало це часу. Я з ними згодна, і мені теж би хотілося попрацювати більше із матеріалами, тому я пропоную внести зміни до порядку денного і виключити з питання з порядку денного питання 3 і 4. І ми зберемося ближайшим часом, але день, два, три попрацюємо над даними документами. У вас є заперечення, колеги?
Підтримую.
Підтримуємо.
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 Добре, тоді ставлю на голосування. Дякую. Ставлю на голосування щодо затвердження порядку денного питання про розпорядження голови про дання згоди на проведення капітальних робіт за двома адресами: місто Харків, Нескорених 47Б і площа Свободи 5, місто Харків. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За.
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 За. Рішення прийнято одноголосно. Колеги, я вибачаюся, прошу пробачення, я не побачила, що не підключився до роботи Ростислав Олександрович. Тому я хочу, щоб ми повернулися на початок затвердження порядку денного і затвердили секретаря комісії на сьогоднішнє засідання, так як Світлана Нестеровська підключився.
Ростислав підключився.
Добре, все, дякую. Ростислав Олександрович прийняв роботу в комісії. Переходимо до розгляду порядку До розгляду порядку денного. Про проект розпорядження голови обласної ради про надання згоди на проведення робіт за проектом капітальний ремонт покрівлі нежитлової будівлі літера А1 за адресою Харків, вулиця Нескорених, 47Б. Будь ласка, Олена Михайлівна.
Доброго дня, шановні депутати. До обласної ради звернулася директор обласного комунального підприємства Харківської обласної ради «Знахідка» Вікторія Мовчан з проханням надати згоду на проведення робіт за проектом капітальний ремонт покрівлі нежитлової будівлі літера А1 за адресою Харківська область, Харківський район, Харківська територіальна громада, місто Харків, вулиця Нескорених, 47Б. Зазначений об'єкт знаходиться на балансі комунального підприємства на праві оперативного управління. Внаслідок влучання ну, поблизу снаряду там пошкоджена частина будівлі і криша. Враховуючи статутну діяльність підприємства, необхідно привести цей об'єкт у відповідність санітарних норм з подальшою можливою передачею в оренду. Він наразі не використовується. Згідно з виданим ТОВ «Експертиза МВК» експертним звітом позитивним, вартість кошторис на будівництво у цінах станом на 26 травня 2025 року складає 699 тисяч 699 гривень. З них 530 тисяч 987 тисяч гривень – це будівельні роботи, і 168 тисяч 979 гривень інші витрати – це експертизи, проектно-кошторисна документація та інше. Згідно з фінансовим планом обласного комунального підприємства «Знахідка» на 2025 рік зі змінами, які погоджені Департаментом охорони здоров'я та затверджені головою Харківської обласної ради, зазначені кошти, капітальні видатки на проведення капітального ремонту плануються за власні кошти підприємства і вони передбачені у фінансовому плані. Прошу підтримати відповідний проект розпорядження та
Дякую, Олена Михайлівна. Я перепрошую, ви представляєте «Знахідку» чи Держпром?
Департамент охорони здоров'я.
А, ви вибачте, будь ласка, бо я ще там просто не всіх.
Це заступник директора департаменту Вовченко Ігор Володимирович.
Да, заступнику, да, добре. Да, все.
Всі питання зняти ж.
Ну, у нас нікого немає з представників, я так зрозуміла, «Знахідки», да, или є вона?
Знахідка є.
Є. Колеги, скажіть, будь ласка, є у нас питання до доповідача або до керівника «Знахідки»? Ростислав Олександрович, ви ж розглянули на фінансовій комісії всі...
Да, є пропозиція підтримати. У них в фінансовому плані був капітальний ремонт іншого об'єкту, у зв'язку з тим, що той об'єкт є нерентабельний, вони вибрали цей єдиний об'єкт, який вони пропонують відремонтувати для того, щоб здавати його в оренду та заробити хоч трошки коштів.
Взагалі не заперечую. Колеги, всі погодилися?
Пропоную підтримати дане розпорядження голови обласної ради. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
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 За. За.
Проти? Утрималися? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. А можете тоді сказати, що знахідка хай тоді вже вона будуть вільна, питань до неї немає. Про проект розпорядження голови обласної ради про надання згоди на проведення робіт за проектом ремонт реставраційний віконних та вітражних заповнень корпусу номер 3 пам'ятки архітектури, містобудування, національного значення, будинок держпромисловості, Держпром. Будь ласка, Олена Михайлівна.
Шановні депутати, до обласної ради звернувся директор обласного комунального виробничо-експлуатаційного підприємства «Держпром» з проханням надати згоду на проведення робіт за проектом ремонт реставраційний виконних та вітражних заповнень корпусу номер 3 пам'ятки архітектури містобудування національного значення будинок держпромисловості «Держпром», охоронний номер 23031, пошкоджений в результаті воєнних дій за адресою площа Свободи 5 в місті Харкові. По даному об'єкту також є експертний звіт позитивний. Вартість робіт у цінах станом на 9 травня 2025 року складає 19 мільйонів 189 тисяч 432 гривни, в тому числі 15 мільйонів 082 тисячі 448 гривень – це будівельні роботи, 4 мільйони 106 гривень 984 гривни інші витрати. Робочий проект затверджений наказом директора підприємства «Держпром». Також зазначені капітальні видатки були внесені до фінансового плану підприємства на 2025 рік, затверджені головою обласної ради. Це сьомий під'їзд, там джерела фінансування і за рахунок коштів підприємства, і за рахунок ЮНЕСКО і благодійних внесків, да, і обласного бюджету, там змішане фінансування. В фінансовому плані це все розписано по джерелам фінансування. Прошу підтримати зазначений проект, щоб ми мали можливість привести у відповідність наш будинок «Держпром» і працювати у цій будівлі.
Колеги, є заперечення?
Такого не було.
Чи є?
Немає.
Немає заперечень. Питання є у вас до доповідача? Може, якісь доповнення? Немає. Тоді ставимо на голосування. Прошу підтримати проєкт даного розпорядження. Хто за? За.
За.
За. За.
За. Проти? Утрималися одноголосно. Рішення прийнято. Колеги, я вам щиро вдячна. Вдячна всім представникам обласної ради, департаментів, управлінь. Бистро готуєте. Ну, вибачайте, ми готуєте нам бистро комісії, плануєте та документи кидаєте дуже швидко. Але давайте ми ще попрацюємо над третім і над четвертим питанням, і ми ж так швиденько зберемося і розглянемо кандидатури на цих лікарів. На призначення лікарів двох лікарень. Дякую, колеги. До зустрічі. Не розслабляємося.
До побачення.